Покажу вам трішки халяви з луцького авторинку. Шкода Октавія А8 в седані, просто в сірому гарному кольорі. І ключове за ціною 21 рік, за ціною 18 950, 2-літровий дизель, 21 рік. На жаль, не вказаний пробіг, певне, його тут трішки, значить, є, коли він не вказаний, але вона з дистроніком на максимальній оптиці, з туманкою, з парктроником, на легкосплавному диску, на ще й в ексклюзиві, тому що вона в нас в седані. Виглядає просто прекрасно. Парктроник, камера, відразу пішли, покажу салончик, безключовий доступ по всіх дверях. Комбінована тканина, дистрон, круїз, максимальна навігація, все присутнє, трішки підтоновано. Ззаду дуже сильно підтоновано, видно, 18 950. Одразу контакт продавця, можливо, когось цікавить пробіг, телефонуйте, кого цікавить перевірити пробіг, технічний стан, фарбу, тобто повністю перевірити її від А до Я, контакти наші під відео, звертайтеся.